Рівно три роки тому мені виповнилося сорок років. Від помпезних урочистостей я заздалегідь тікала у село, десь в глушину, ще щоб відвідати батька та згадати дитинство, бо в ньому день народження був дійсно святом. У той день я подумала: ось типу такий серйозний рубіж. Що ж, начебто все є, що повинно бути за сучасними жіночими мірками для пристойної жінки до сорока років. Різноманітний досвід в особистих відносинах, чудовий син, чоловік, нехай і цивільний, певні професійні досягнення, квартира, авто, кілька яскравих поїздок за кордон. А що далі? Нічого цікавого, просто рух протоптаною стежкою. Серйозність, зрілість, нудьга. Мій цивільний чоловік, до речі, повністю підходив під опис автора теми про сорокарічний ювілей. Спокійний, врівноважений в повсякденному житті, байдужий до всіляких способів додання фарб в життя. Правда, іноді він любив посидіти зі своїми нерозлучними друзями, пропадати на риболовлі, полюванні, і це було його уявленням про радість життя. Все, чого потребувала моя невгамовна натура, ця сама моя натура, робила сама для себе. Я купувала поїздки за кордон і подорожувала сама або з сином, займалася облаштуванням будинку, читала книги, каталася на велосипеді, зустрічалася з друзями і навіть раз на півтора-два роки змінювала роботу. У кінці літа і мого третього десятку я вже повернулася з відпустки на роботу. В нашу компанію прийшов новий співробітник на посаду керівника дуже перспективного підрозділу. Компанія займалася, як зазвичай, торгівлею, куди ще можуть піти перспективні та амбітні люди. Наша компанія була великим холдингом. Так і було, тому що її більше немає в моєму житті. До того ж, криза помітно сповільнила обороти компанії. Я працювала у фінансовому відділі, в мої обов'язки входив моніторинг фінансово-господарської діяльності кількох так званих центрів доходів. І волею долі саме в той момент під моє керівництво потрапив той самий перспективний підрозділ, в який прийшов новий комерційний директор. Пізніше я дізналася, що цей амбітний перспективний – мій ровесник. Для стислості відтепер я буду називати свого нового підопічного підрозділ Ікс, а молодого перспективного керівника, напевно, буду називати Денисом. Про себе скажу, що хоч я й швидко закохуюсь, але все одно першою не кидаюся на чоловіків. І вже тим більше я не можу розглядати колегу ні в якій іншій якості, крім колеги, поки цей самий колега сам не почне проявляти до мене знаки уваги. І саме тоді я починаю танути, буквально як шоколад на сонці. Зазначу, що до цього мій останній роман, не з батьком мого сина, стався п'ять років тому, ще до вагітності.
Незабаром мої друзі з мого фінансового відділу стали помічати, що новий керівник підрозділу X став занадто часто дзвонити мені з робочих питань. Він розпитував мене про нюанси фінансового обліку та правил корпоративної звітності, запрошував до себе в офіс на чай, еклери, фінансове планування, не скупився на компліменти, звичайно, в моєму професіоналізмі. Чи варто говорити, що я закохалася? Буквально за лічені дні, без пам'яті я попливла. Я не знаю, що на це вплинуло. Можливо, це була тривала відсутність яскравих емоційних переживань, ефект несподіванки, приємна зовнішність і ввічливість Дениса. А може, це була горезвісна криза середнього віку? Бажаючи передати свій настрій за допомогою асоціації з фільмом, я, мабуть, назву «Мости округу Медісон». Після роботи я побродила по магазинах одягу, купила собі на роботу ажурні колготки, стала спати в бігудях, яких давно не бачила, засинала з думками про нього. Я стала страшенно ненавидіти вихідні і вранці, збираючись на роботу, включала на повну гучність усілякі романтичні ретро-дискотеки і летіла на роботу як на свято, а точніше, як на побачення. Вже підійшовши до офісної будівлі, я кинула погляд у вікно його кабінету. Ну що, він вже на роботі? Дні і навіть години, в які він був відсутній на роботі, здавалися мені просто викресленими з мого життя. І як я здригалася від кожного дзвінка з офісного телефону, треба було лише бачити. Тепер не тільки мої сусіди по кабінету, а й колеги в більш віддалених відділах стали помічати в мені позитивні зміни. Компліменти сипалися не тільки від колег-жінок. Один менеджер середнього року пропонував мені підвести на роботу, виявилося, що ми живемо в сусідніх будинках. Інший під час обідньої перерви писав запрошення в кафе на серветках, третій ловив мене в коридорах, щоб обговорити тільки робочі моменти. Але я чекала знаків уваги тільки від нього. З друзями я могла обговорювати тільки любовні пригоди. До речі, так вийшло, що саме в той момент моя сестра, вона ніколи раніше не була заміжня, але мала доньку, зустріла чоловіка своєї мрії в тридцять дев'ять років і поспіхом вийшла заміж, тобто як в сорок почала все спочатку. Ситуацію ускладнювала інформація, яку я по крихтах отримувала від Дениса. З'ясувалося, що він неодружений. На новорічному корпоративі він скромно поцікавився моїм особистим статусом. Звичайно, я йому сказала, що не заміжня, і раптом стала вдячна своєму цивільному чоловікові за те, що він чи то з ліні, чи то з байдужості ще не відвів мене до РАЦСу. Події почали розгортатися восени і досягли своєї інтенсивності на піку зими. Темними зимовими вечорами ми сиділи один навпроти одного в його м'яку освітленому кабінеті і працювали разом, обговорюючи між рядків все нові й нові неробочі теми.
Кілька разів він відвозив мене на півдорозі додому, почав запрошувати мене на спільний обід. В іншому, наше спілкування не вийшло за межі стін роботи. І це було дуже боляче для мене. В голові я давно розлучилася зі своїм цивільним чоловіком і буквально чекала лише сигналу від мого нового коханого, щоб злитися з ним в єдиному пориві у всіх аспектах життя – фізичному, емоційному, соціальному. Чекала, чекала, сподівалася, ні, точніше, вірила. Якісь яскраві еротичні сцени промайнули в моєму мозку під час наших вечірніх робочих посиденьок. А на своєму робочому місці я шукала в інтернеті способи інтерпретації чоловічої невербальної поведінки. Загалом я страждала, а сигнал, тобто якесь зрозуміле пояснення пропозиція від коханого, все одно не прийшло. Щоб дати волю нахлинулим почуттям, згадую, як впертий герой Челентано ночами рубав дрова. Це точно як я зараз. Я почала вести щоденник, він допоміг мені пережити порожнечу вимушеної розлуки з Денисом. Описуючи всі події, що відбулися, і свої почуття, я ніби заново переживала наше спілкування з ним, підживлюючи свої надії. А як же мій цивільний чоловік? Звучить банально, але він нічого не помітив і поводився, як раніше. Час від часу він просив мене купити йому по дорозі пива, ночував у вихідні перед телевізором або їздив у гості до свого друга. На моє прохання він відремонтував мій велосипед. Абсолютно паралельне існування. Я навіть вела свій щоденник, перебуваючи з ним в одній кімнаті. Він байдуже перемикав канали, зовсім не цікавлячись моїм письмом. Правда, в нашому інтимному житті теж все відбувалося без змін, і в цьому він мені дуже допоміг. Звичайно, в ті хвилини я думала про свого коханого. У всякому разі, фізичний зв'язок з чоловіком дозволив мені не згоріти в вогні вічно розпаленої пристрасті до Дениса. Протягом півроку в моєму службовому романі не було ніякого прогресу, і пристрасть не вщухала. І тоді, наприкінці зими, вирішила спробувати втекти від порожніх надій найрадикальнішим способом – відвідати далекі незвідані місця. Вибір припав на Індію, відпочинок на Гоа. Таке розмаїття вражень просто не могло не відволікати мене від любовних переживань. Звичайно, я запросила з собою чоловіка, вважаючи, що в його присутності мені буде ніколи страждати за Денисом. Чоловік, як і очікувалося, категорично відмовився, так було напередодні всіх моїх попередніх поїздок за кордон, і просто порвав список документів, які я підготувала для отримання паспорта. Ну, я вже звикла до таких його витребеньок. Полечу одна, мені не звикати.
Чекаючи на виліт в аеропорту, я поспілкувалася по телефону з Денисом. Він навіть начебто хотів мене проводжати, але, за його словами, застряг у заторах. Поїздка в Індію була яскравою, насиченою і пізнавальною. Мені дуже пощастило з гідом. Під час поїздки до Золотого трикутника наша група складалася всього з чотирьох осіб, тому було дуже комфортно. Я каталася на слоні до форту Амбер, гуляла по прекрасному рожевому місту Джайпур, милувалася безсмертним пам'ятником любові Тадж-Махал, купалася в другому за величиною водоспаді Індії Дудсагар, подорожувала по всіх індуїстських храмах, загублених в джунглях в Гоа. На початку березня я повернулася додому. В аеропорту чоловік зустрів мене з квітами. Денис навіть не відповів на ес ем ес, який я надіслала по приїзду. Загалом у наших взаєминах з Денисом нічого не прояснилося. Ми ще багато працювали разом, розмовляли в кафе під час обідніх перерв, зрідка він мені дзвонив, я похвалилася своїми враженнями від поїздки і все. У мене вже немає сил терпіти цю невизначеність. Все жіноче в мені категорично не дозволяє мені самостійно проявляти ініціативу у відносинах з чоловіком. І чекати стало нестерпно. Мої надії згасали, але пристрасть не хотіла танути. Навпаки, мені здається, що невизначеність розпалювала її ще більше. І тоді я вирішила різати по-живому, звільнитися з цієї роботи. Офіційною причиною мого звільнення став професійний застій, але справжню причину звільнення знали лише я та мої найближчі друзі. Мені потрібна була особиста впевненість. Якщо Денис зацікавиться мною не тільки як колега, він знайде спосіб спілкуватися зі мною. Інакше, після звільнення я буду сильно страждати від неможливості побачити коханого, але поступово рана загоїться і час все вилікує.
Досить швидко я знайшла нову роботу. Незважаючи на те, що мені доводилося входити в курс справи на новому місці, це не заважало мені досі здригатися від кожного телефонного дзвінка, навіть на роботі. Денис нікуди не зник з мого життя після звільнення, тільки, як не дивно, нічого особливо не змінилося. Ми спілкувалися по телефону і електронній пошті, наші відносини все одно не могли бути визначені ніяким статусом. І ось одного разу чоловік подзвонив мені на роботу і почав читати цитати з мого щоденника, в яких я виливала всі свої любовні переживання. Це був шок, жах. Я навіть не злякалася того, що про мою інтрижку дізнався чоловік. Рано чи пізно, отримавши відповідний сигнал, я сама збиралася йому про все розповісти.
Але я не хотіла так сильно нашкодити чоловікові. Адже одна справа просто сказати: «Вибач, шановний, таке враження, що нам нудно разом, наші відносини віджили своє, давай розійдемося, як друзі, ти зможеш бачитися з сином, коли захочеш». І зовсім інша справа – оголити найпотаємніші куточки серця перед близькою людиною, показати в фарбах, як ти страждаєш за іншим чоловіком, на які подвиги ти здатна завдяки цьому іншому чоловікові піти з сім'ї, позбавити дитину щоденного спілкування з батьком, кинути хорошу роботу, кинутися на інший кінець світу. Чоловік випадково натрапив на мій щоденник, бо прийняв його за медичну карту сина, яку шукав, і почав його читати, а тоді мені зателефонував. Тоді я вирішила, ну все, був конфуз з Романом, і я втрачаю чоловіка. Може, так краще? Може бути, саме тому мені потрібен був Денис в моєму житті, щоб усвідомити порожнечу мого співіснування поруч з чоловіком, щоб я змогла зрозуміти себе і почати нове життя в сорок років. Однак все виявилося не так просто. Увечері того ж дня відкриття на лавочці на дитячому майданчику, спостерігаючи за грою сина, я намагалася пояснити чоловікові свою позицію. Ти хороший і добрий, але вибач, ми один одному не підходимо. У мене з тим Денисом нічого толком не було, але я закохалася в нього, а значить, більше не люблю тебе. Навіщо тобі я така вітряна і неспокійна? Давай розлучимося, на щастя, ми офіційно не одружені, але дружити будемо, тим більше, що ми обов'язані разом виховувати сина. А тобі потрібна спокійна, домашня і поступлива дружина, щоб не хотілося йти назустріч пригодам і не летіти в Індію одній.
Після цієї розмови у сорок один рік я нарешті відчула себе коханою жінкою, мабуть, вперше в спільному житті з чоловіком. Я недооцінила його. Замість того, щоб тихо розійтися, як я припускала, він почав докладати титанічних зусиль, щоб я залишилася з ним. Він почав обсипати мене букетами квітів. У терміновому порядку пішов на оформлення закордонного паспорта. Про пиво ми забули, бо він відмовився від алкоголю взагалі. Щовечора я слухала компліменти, освідчення в коханні та пропозиції сходити до РАЦСу. Зовсім не готова до такого бурхливого повороту подій, я почала шкодувати чоловіка, але при цьому вирішила не здаватися. На всі його вмовляння відповідала різким «ні». Я попросила його пожити, хоча б тимчасово окремо. Мовляв, мені потрібно побути одній, я не хочу змінювати своє рішення з жалості. Зазначу, що йому було куди їхати. Його мама живе в сусідньому будинку, одна в трикімнатній квартирі і завжди дуже рада бачити сина. Він приходив пізно ввечері з роботи, і я перестала його відпускати в своє житло та ще й зібрала речі. Він дзвонив мені півночі, я не брала слухавку, він спав на лавочці біля входу в наш під'їзд, а вранці ходив за мною, коли я вела дитину в садочок. Він навіть одного разу кинув у мене свою кредитку, сказав: «Може, тобі потрібні гроші? Бери все, мені нічого не треба».
Все-таки я не могла повністю заборонити йому приходити, адже ми домовилися, що я не буду обмежувати його спілкування з сином. А він, прийшовши до нас, дочекався, коли дитина піде спати, і відновив свою облогу. Дійшло до того, що ми, зрілі дядько і тітка, у власній квартирі почали займатися цим на пуфіку в передпокою. Все тому, що я не дозволила йому переночувати, а він просто взяв мене в облогу при виході з квартири. А я, слабка жінка, не могла встояти перед таким натиском пристрастей. І так ми прожили кілька місяців. А в моїх стосунках з Денисом все ще була невизначеність, і я все одно на щось сподівалася. Оцінюючи ситуацію резонно, я розуміла, що шанси у відносинах з Денисом один до тисячі. І, схоже, мій запал нарешті почав спадати, адже рік безплідних відносин просто не міг не погасити навіть найгарячішу пристрасть. Крім того, те, про що я так мріяла – яскраві відносини, бурхливий спонтанний інтим, море ніжності і любові я отримала з найнесподіванішого – від чоловіка. Що ж, думаю, ось де доля. Просто необхідно було налякати чоловіка швидким розривом, і відразу сімейне життя стало як в мексиканському серіалі. У жовтні ми вирушили в романтичну подорож на Кіпр. Мій чоловік досі згадує її з великою ніжністю. Після Кіпру мені несподівано пропонували нову цікаву роботу. Я погодилася, влаштувалася на роботу. І тут раптом з'явився Денис. Тобто саме я вирішила, що він з'явився. Насправді, на відміну від нашого попереднього спілкування, він просто став частіше дзвонити і пропонував зустрічі. Через вроджений авантюризм я погодилася зустрітися з Денисом. Все виявилося дуже прозаїчно. Денису запропонували і нову роботу, зрозуміло, на керівну посаду із великими перспективами, і на початковому етапі йому знадобилася фінансова консультація. Необхідно було грамотно скласти бізнес-план для ефективної презентації власнику бізнесу, який йому було запропоновано розвивати.
Він запропонував зустрітися у мене вдома, але я, звичайно, відмовилася. Я ховалася від чоловіка як могла. На той момент я вже не виганяла його з дому, коли він приходив додому після роботи, а під час спілкування з Денисом вимкнула мобільний телефон. Втім, все було нешкідливо, як і рік тому ми працювали тільки разом. Змінилися лише декорації, замість робочих стін нас прикривали стіни кафе, замість стаціонарного комп'ютера – ноутбук. Не було нічого, крім роботи. Зовсім.
Відпрацювавши цілий вихідний, ми навіть не пообідали. Максимум Денис був готовий щедро пригостити мене чашкою зеленого чаю або порцією морозива. Після роботи Денис відвіз мене до найближчого метро. Мої ілюзії повністю розвіялися. Можливо, великою помилкою було продовжувати вести злощасний щоденник. Чоловік знайшов захований щоденник і прочитав його останні рядки. Я написала, що мене просто використовують і немає любові там, де немає еротичного потягу і жертовності. Так, на той момент я вже дуже добре знала, що таке справжня чоловіча любов. Остання наша зустріч з Денисом символічно відбулася напередодні Нового року. Ми сиділи в кафе, на цей раз він все ж милостиво вирішив шиканути і пригостити мене аж салатом, адже треба було якось вдавати подяку за стільки вільних робочих вихідних. Сплативши цей символічний борг, він став дзвонити дуже рідко. Я знала, що він кілька разів літав у відрядження в Америку, але це все було якось розмито і неясно. Я спілкувалася з ним просто з цікавості. Адже якщо не я, то доля обов'язково рано чи пізно компенсує йому страждання і приниження, яких зазнала я і мій чоловік. З того часу минуло півтора року. Ми живемо разом з чоловіком і сином. Зовнішній фасад нашої сім'ї не змінився. Але тільки ми двоє знаємо, який кардинальний внутрішній переломний момент ми пережили. Подібно герою летючої миші, ми з чоловіком раптом зрозуміли, що закрили книги один про одного на найцікавішій сторінці, наївно вважаючи, що прочитали їх повністю. І зараз ми читаємо ці книги від початку. До речі, зараз ми подорожуємо тільки всією сім'єю. Після Кіпру ми пережили дуже яскраву і насичену подорож до Іспанії та Франції. І за всіма правилами суспільства ми плануємо другу дитину. Я вважаю, що найдивнішою і навіть фантасмагоричною фігурою у всій цій історії виявився Денис. По-перше, його мотиви до кінця незрозумілі. По-друге, він сам того не підозрюючи і, звичайно ж, не бажаючи, справив доленосний вплив на життя не тільки моєї, але і мого чоловіка, чужого йому. Але й найдивніше, невже він не знав про моє сімейне життя за лаштунками?
Пару місяців по тому він мені зателефонував. Я не впізнала ні його голосу, ні номера телефону. І ні, він не дзвонив мені за фінансовою порадою. Будучи трохи п'яним, він запитав мене: «Ганусю, чи сталося в вашому житті щось глобальне за цей час? Ми так давно не говорили, не бачились. Ну, ви розумієте, про що я? Ну, розкажіть, як ви живете, мені цікаво. Чого б це раптом?» Тоді здивувалась я, може, знову йому щось потрібно?
Ми зустрілись ввечері в ресторані, куди він мене великодушно запросив. Замовив дороге вино та вишукані страви. Я все чекала, що він почне мене про щось просити, але нічого. Нічого не просив і не говорив про роботу. Натомість почав про почуття. Згадав, як ми побачились вперше, і сказав, що з того часу не переставав думати про мене, хоч і не проявляв це відкрито, і що його завжди стримувало те, що у мене була сім'я. Так, він знав, що я маю чоловіка, і думав, що я досить щаслива у сімейному житті. Але декілька днів тому мій чоловік дав Денису мого щоденника, аби кинути виклик долі і випробувати її. Для чого? Для чого він це зробив? Якось накудалось в голові, і я не розуміла цього поступку мого чоловіка. Можливо, думав, що я нещасна з ним, чи хотів, аби я переконалась остаточно, що Денису на мене плювати і тим самим закрити ті двері назавжди? В той вечір я відключила всі тормоза, і наш вечір з Денисом закінчився приголомшливим та пристрасним інтимом в одному з готельних номерів над рестораном, в якому ми зустрілись. Це було як стрибнути в холодну воду з високого мосту. Боже, я була настільки щасливою, що забула про все. Як він цілував мене всю. Колись одна літня жінка казала мені, що чоловік, який по-справжньому кохає жінку, не лише носитиме її на руках, а й цілуватиме від пальчиків ніг і до маківки голови. Не знаю, чому я це згадала, але це було саме те. Ніч минула дуже швидко. Як же ж я не хотіла вступати в цей новий день. Я боялась, що за дверима цього готельного номера мене чекає все те, що було до цієї ночі. Чоловік, а що чоловік, ми близькі люди. На якийсь час я чомусь вирішила, що ми кохані люди, але реальність така, що ми більше, більше брати з сестрою, аніж коханці. Не було того вогню, хоч і повернулись хороші відносини. Денис цілував мої очі, обіймав та пестив, казав, що не хоче відпускати. Я, а що я, я попливла, як дівчинка-підліток. З того дня наші зустрічі стали частими, ми ховались досить довго, але кінцем цієї конспірації став випадковий свідок, товариш мого чоловіка, який сфотографував мене з Денисом біля ліфту в готелі. Наступного дня ми з чоловіком довго говорили про це. Без скандалу та якихось нарікань він просто сказав: «Я хочу, аби ти була щаслива, бо дуже тебе кохаю». Сказати, що я відчувала себе останньою скотиною, нічого не сказати. Але якщо вже рубати, то рубати одразу, а не по частинах. Ми розійшлись. Він переїхав до мами, а сина забирав на вихідні. Більше ми практично не бачимось. Зі спільних знайомих я дізналася, що він зустрів іншу жінку і досить щасливий. І я тішуся за його щастя, і ще більше за те, що він дав такий шанс мені, підштовхнувши в обійми іншого.
Сьогодні мені сорок три. Я досить успішна і неймовірно щаслива жінка. Сьогодні я святкуватиму своє день народження на своєму ж весіллі з Денисом. Якось так співпало, і дата досить щаслива, як підказали астрологи. Ми маємо з Денисом спільний бізнес, який досить легко побудували. Ми разом подорожуємо, щовечора маємо купу тем для бесід. Пристрасть між нами щодня спалахує з новою силою. Ми ті, що нарешті знайшли одне одного. А ще ми чекаємо на поповнення. Життя дійсно тільки починається після сорока. Це я точно знаю. Бо саме після сорока моє кардинально змінилося на краще.